Очі Божі завжди над тобою, і у тебе прекрасне життя, щастя лється безмежно рікою, як безмарне твоє майбуття. Це Господь тобі дні посилає, береже, захищає свій край, справи рук твоїх благословляє, Божі очі вгорі пам'ятай. Очі Божі завжди над тобою, і тоді, коли горе прийде, затуманиться погляд сльозою, серце друга в біді не знайде. За життя він твоїм наглядає, не залишить самого в біді. Він всі сльози скорботи всі знає, Божі очі сумують тоді. Очі Божі завжди над тобою, мить, як грім болить серце твоє, кличе світ твою душу з собою, ворог сіє насіння своє. Від людей зможеш ти заховатись, та заховати людину святу. Можеш Божим лише називатись, Бог же бачить неправду свою. Очі Божі завжди над тобою, як сказати, що Бога нема, грішним світом пішов за юрбою, ще віддав вічний скарб задарма. Непомітно життя підмітає, смерть попросить звати своїх. Бог насуп тебе вже закликає, Божі очі ти глянеш Очі Божі завжди над тобою.
Доброго вечора, дорога церква. Хочу запропонувати для наших коротких роздумів текст, який записаний в книзі Ісаї в п'ятдесят сьомому розділі, в першому і другому віршах. Ісаї п'ятдесят сім, один, два. Праведний гине, і ніхто не бере того близько до серця. Побожні люди відходять зі світу, і мало хто задумується, що таким чином праведний забирається, щоб не бачити зла і знайти спокій. Ті, котрі ходили дорогами правди, відпочиватимуть на своїх смертних ложах. Дуже дивний, здавалося б, текст, дуже дивне ствердження, таке незвичне. І не хотілося б нам говорити про смерть і про вічність, перехід у вічність, розуміння того, що колись наше життя таки закінчиться. Але цей текст, він, говорячи про смерть, про відхід праведних людей, дає надію. І говорить в позитивному ключі про смерть праведних. Праведний гине. Праведний, як і всі інші люди, вмирають. Приходить час, наше життя закінчується, ми відходимо. І починається цей текст з очевидного факту, з того, що праведний, як і всі інші, гине, вмирає, і його життю приходить кінець, тут на землі. А далі цікаво, що в цьому тексті звертається увага на те, що ми не помічаємо очевидних речей. Тут написано, і мало хто задумується. Ми просто бачимо смерть праведної людини і задаємо запитання собі, чому, для чого, навіщо, рано, сумно нам. Але цей текст говорить про те, що мало хто, не те, що ніхто, але мало хто задумується, що насправді праведний забирається, щоб не бачити зла і знайти спокій, нарешті знайти спокій. Другий ключовий момент, який записаний в цьому тексті, що наш спокій, він там з Богом, він у вічності. Тут може не бути спокою, тут може бути по-різному. Але там у вічності з Богом є спокій. І Бог через Слово Своє дає нам надію про те, що ми знаходимо спокій там. Тут по-різному життя проходить. Є різні обставини, є різні е, речі, за які ми турбуємося, переживаємо, але там точно є спокій.
І далі цікаво, що люди відходять, побожні люди відходять зі світу, і мало хто задумується, що таким чином праведний забирається, щоб не бачити зла. Зло, воно не прикипає, не повинно переростати до побожних праведних людей. Зло – це те, що є іншорідним тілом в серці побожної людини. Зло, воно має місце, ми живемо серед зла, ми самі іноді робимо зло, бо ми не хочемо, але робимо це зло. Бо така наша людська природа, грішна природа. Але зло, воно як чужорідне тіло в нашому тілі. Ми хочемо позбутися його, воно бентежить нас, ми ненавидимо зло. І Бог через це, через цей текст говорить, що праведний забирається в те місце, де вже він не побачить зла. Окрім того, що там є спокій, там немає зла, там немає лукавства, там немає гріха. І говорячи про смерть, я собі задумуюся, як можна говорити в такому позитивному ключі. Бо смерть – це погано, смерть – це розлука, смерть – це те, що приносить біль, страждання, горе. Але якщо праведний гине, а прийде час, всі ми помремо. Але коли праведний гине, то він забирається, щоб знайти спокій і бути вже відділеним від зла, не бачити того зла, серед якого живе. Ті, котрі ходили дорогами правди, відпочиватимуть на своїх смертних ложах. Як можна відпочивати на смертному ложі? Це ж неправильно. На смертному ложі треба боятися, і ти не знаєш, що там тебе чекає. Та ні, коли праведна людина, вона відпочиває на праведному ложі, бо вона знає, куди вона йде. Нехай Господь допоможе кожному із нас бути тими людьми, які не бояться смерті, а які чекають того часу, коли Бог їм назначить, і прийде час відходу, щоб бути готовим піти туди, де вічний спокій, піти туди, де немає зла. Благослови вам, дорогі любі. З Богом.